У 1970 році компанія Ford представила свій малолітражний седан Pinto. Покупці обожнювали Pinto. Тільки була одна невеличка проблема. Навіть найменші ДТП могли спричинити вибух цього автомобіля. 10 серпня 1978 року три дівчини загинули після того, як їхній Ford Pinto 1973 року випуску загорівся, коли був протаранений ззаду фургоном на шосе в Індіані. Ця смертельна аварія була однією з серії нещасних випадків, пов'язаних з Ford Pinto, які спричинили національний скандал у 1970-х роках. Привіт, ви на каналі ДЕМЧИК, і сьогодні я буду розповідати історію в буквальному сенсі вогняної тачки Ford Pinto. Тому підписуйтесь на канал, сідайте зручніше, пристібайтесь і погнали. З 11 автомобілів Pinto, які проходили краш-тест перед запуском у продаж, у 8 виявили пошкодження паливних баків при зіткненні на швидкості приблизно 40 км на годину. Інші три машини були врятовані за рахунок додавання дешевих, але надзвичайно корисних конструктивних змін. На них встановлювалася пластикова перегородка між баком і корпусом диференціала, яка під час удару запобігала проколюванню бака болтами корпуса. Хотів би я сказати, що керівництво компанії ознайомилися зі звітами краш-тесту і вирішили зупинити виробництво цього автомобіля. Але ні. Вони забили болт на те, що болт при ударі пробиває бензобак. Отака сумна тавтологія. Керівництво компанії вирішило зекономити $11. Саме стільки коштувала пластикова перегородка, яка підвищувала безпеку і унеможливлювала вибух авто при ДТП. Чому? Бо вони не хотіли розсердити боса. Знайомтесь, Лі Якока, менеджер, який побудував стрімку кар'єру у Ford Motor Company. Працюючи у філадельфському відділі продажів Ford у 1956 році, Якока отримав визнання за його маркетингову кампанію 56 за 56. В рамках програми планувалося придбати нові автомобілі 56-го року випуску з першим внеском лише 20% і щомісячним платежем всього $56 протягом 3 років. Звідси й назва 56 за 56. Регіональна кампанія стала частиною національної маркетингової стратегії Ford Motor. І Якока перевели до штаб-квартири корпорації у Мічиган, де він почав швидко просуватися кар'єрними сходами. Пізніше його тодішній керівник і віце-президент підрахував, що ідея Якоки 56 за 56 могла додатково продати 75 тисяч легковиків. Ще до свого приходу на посаду президента компанії Ford Motor Якока був стурбований збільшенням кількості іноземних малолітражок на американському ринку. Американців переставали цікавити маслкари з 6-літровими двигунами через свою, дійсно реально величезну витрату пального. Японські та німецькі автомобілі, такі як Volkswagen Жук, Toyota Corolla або Datsun 510, виглядали привабливішими за великі та громіздкі автомобілі американських виробників. Лі був сповнений рішучості створити малолітражний автомобіль, який відвоює частку американського ринку у іноземців. Випустити у продаж його було необхідно у максимально короткі терміни, коротше ніж будь-коли. Середній час розробки від первинної концепції до готового автомобіля становить приблизно 43 місяці. Але Якока хотів, щоб його малолітражний седан з'явився в автосалонах восени 70-го року. На розробку та випуск моделі відводилося всього 25 місяців, майже вдвічі менше. Вважається, що це найшвидша розробка та випуск нового автомобіля в принципі в історії. Інженери доклали, звичайно, суттєвих зусиль, щоб вкластися в дедлайн, але через таку виробничу гарячку багато дрібних конструктивних нюансів було не помічено ще до початку складання машин. Один з таких – не зовсім вдале розміщення бензобаку. Коли проблему було виявлено, то у всьому Ford Motor ні у кого не вистачило сміливості повідомити про це, скажімо так, про цей провтик для боса компанії. І, як сказав один з колишніх інженерів Ford, тодішніх, що хто пішов би до Якоку розказати про помилку у проектуванні, точно був би звільнений. Логічно, що такого самогубця не знайшлося. В ті часи безпека автомобілів не була популярною темою для Ford Motor. Лі Якоку взагалі не вважав це важливим аспектом випуску автомобіля. Щоразу, коли на нарадах піднімалася тема про затримку випуску Форда Пінто, Лі починав сердитися та нагадував, які цілі випуску продукту було поставлено. Щодо цілей, вони були досить неоднозначними. По-перше, Лі Якока наполягав, що Пінто не повинен бути важчим за 2000 фунтів, це трохи більше 900 кілограмів, уявіть собі. По-друге, він не повинен бути дорожчим за 2000 доларів, тобто 2000 за 2000, як у випадку з його маркетинговою кампанією 56 за 56. І Лі прагнув симетрії чисел. Ліміт у 2000 доларів означав, що не могло йти мови навіть про зайвих 11 доларів. Тож Ford Pinto пустили у виробництво. Він став доступним для покупки в середині вересня 1970 року, а вже в кінці жовтня компанія вимушена відкликати 26 тисяч автомобілів через конструктивні недоліки, через які педаль газу заклинювало, коли дросельна заслонка закривалася більше, ніж наполовину. Це було перше відкликання Пінто.
Але не остання. Наприкінці березня 1971 року компанії знову довелося відкликати автомобілі. На цей раз проблема була з так званою екологією. Через її конструкцію під капотом збиралися випари бензину, що могло призвести до вибуху при найменшій іскрі. Форд оголосив про відкликання всіх Пінто, які було зібрано до 13 березня 1971 року. Цьому передувало близько 100 скарг про вибухи авто. Пошкодження автомобілів були різними від зламаного салонного фільтра до повного пошкодження передньої частини автомобіля. Проблему вдалося замнути. За словами представництва Ford, жоден з вибухів не спричинив пожежі в салоні автомобіля і в жодному з інцидентів не повідомлялося про травми. Але свій найбільший сюрприз Пінто ще не відкрив. У 1973 році відділ відкликання автомобілів Ford почав отримувати повідомлення про зафіксовані випадки загоряння моделі Pinto після ДТП з ударом в задню частину автомобіля, навіть на низьких швидкостях. Деніс Джоя, який на той час був керівником відділу відкликання, в інтерв'ю 2016 року пояснив, що таких повідомлень зібралося дуже мало. Зазвичай було прийнято рекомендувати відкликання автомобілів, коли накопичувалося від 25 до 50 скарг на одну і ту ж проблему. Проблема загоряння Пінто при ДТП мала таких всього 5 чи 7. Тим не менше, Джоя стверджує, що виступив ініціатором про відкликання Пінто після того, як побачив згорілий автомобіль, який повернули після аварії. Керівництво компанії, посилаючись на відсутність доказів, вирішило не робити чергове відкликання улюбленого проекту Лі Якоки. Вдруге, рекомендація про відкликання автомобілів була зроблена, коли до рук Джоя потрапив аналітичний документ, який прозвали меморандумом Форда Пінто. У записці йшлося про те, що інженери виявили небезпечний недолік у системі паливного баку під час проведення краш-тестів автомобіля, ще до того, як перша модель стала доступною для купівлі. Заявка на відкликання була зроблена у 1974 році. Але коли вона надійшла до виконавчого комітету, з'явилася інформація, що Ford саме проводив краш-тести як Pinto, так і своїх конкурентів. Тому Джоя попросили нічого не робити. Рекомендацію про відкликання знову було відхилено, оскільки, як пояснив Джоя, коли вони проводили краш-тести конкурентів, вони сказали, що Pinto не гірший за конкурентів. Достовірно невідома точна кількість жертв від вибухів Форда Пінто. За офіційними даними, їх 27. За неофіційними, кількість загиблих від пожеж під час аварій коливається від 180 до 500. Також невідомо, скільки людей отримали поранення. Незалежно від кількості жертв, в кінцевому результаті Pinto заробив репутацію найбільш небезпечної машини. Коли у 1977 році видання Mother Jones, яке відоме журналістськими розслідуваннями, отримало у своє розпорядження копію меморандуму Pinto, вони опублікували статтю «Безумство Pinto». У доповідній записці стверджувалося, що модифікація паливного бака Pinto з метою підвищення безпеки коштуватиме $11 за автомобіль. Виходячи з продажів 11 мільйонів машин, загальні витрати компанії становили б 121 мільйон доларів. Натомість, виходячи із запропонованої цифри 2100 аварій, врегулювання позовів у позасудовому порядку обійшлося б компанії Ford лише у 50 мільйонів доларів. Гроші мали витратити на виплати сім'ям загиблих, пораненим, а також як відшкодування за знищене майно. Майже 70 мільйонів економії. Бізнес і нічого більше. На наступний день після виходу статті Центр автомобільної безпеки звернувся до Національної адміністрації безпеки дорожнього руху з петицією про відкликання автомобілів Pinto. Відбулося розслідування, і 8 травня 1978 року компанія Ford була проінформована про те, що слідчі дійшли до висновку, що паливна система усіх Pinto була дефектною. Наступного місяця розпочалися громадські слухання щодо конструктивних недоліків Ford Pinto, але ще до того компанія Ford оголосила про відкликання 1,5 мільйона автомобілів. Офіційна причина – щоб покласти край занепокоєнню громадськості, яке виникло в результаті критики паливних систем цих автомобілів. Відкликання обійшлося компанії в 45 мільйонів доларів, що знову ж таки нижче першочергової суми виправлення дефекту у 121 мільйон. Як писав Дуглас Брінклі у своїй книзі «Колеса для світу», присвяченій історії компанії Ford, дівчата, які загинули в результаті зіткнення в Індіані 8 серпня 1978 року, очевидно, навіть не знали про небезпеку, пов'язану з автомобілями Pinto. Їхні сім'ї отримали повідомлення про відкликання машини лише на початку 79-го року. Пізніше журі присяжних визнало компанію Ford Motor винними у вбивстві з необережності, що стало першим випадком в історії, коли корпорація була звинувачена у вбивстві. Історія Pinto на довгий час залишила відбиток на репутації. Протягом багатьох років вважалося, що Ford зацікавлений більше в отриманні прибутку, ніж у безпеці пасажирів. Тим часом Pinto увійшов в історію як один з найгірших автомобілів, які коли-небудь були створені. Як ви побачили, бренд – це не завжди означає якість. Хоча, можливо, зараз в компанії Ford зовсім інші цінності, і, власне, на цьому прикладі інші компанії зрозуміли, що споживач має бути на першому місці. Хоча, як я вже казав, бізнес – це є бізнес. Як ви думаєте, можете написати в коментарях, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з цією думкою, і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Я дякую вам за перегляд, гарного дня. Побачимось. Сподіваюся, якщо мій автомобіль безпечніший, ніж Ford Pinto. <laughs> Та по-любому побачимося. <laughs>